Редьярд Кіплінг «Якщо». Як вистоїш, коли всі проти тебе упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім ти віриш в себе, а з їх невіри також візьмеш суть. Якщо чекати зможеш ти невтомно, обріханий, мовчати і пройти під поглядом ненависті, при тому не грати цноти ані доброти, як зможеш мріять, в мрійництво не впасти і думать, не творити думки культ. Якщо тріумф зарівно як нещастя, сприймеш як дим і вітер на віку, якщо стерпиш, як справди твого слова, пройдисвіт ставить пастку на простих, якщо впаде все, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести, якщо ти зможеш в пориві одному поставить все на карту і програть, а потім все спочатку, і нікому про втрати слова навіть не сказать, якщо ти змусиш серце, нерви, жили служити ще, коли уже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля встоїть в боротьбі. Як зможеш гідно річ вести з юрбою, і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти, якщо ущерть наповниш бій хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину, і більше ти людина, сину мій.